Сьогодні будемо знімати три варіанти плетіння е, такою ниткою Alize Puffy. Покажи поближче, з такими, бачите, готовими вже петлями. Це великі петлі вважаються, наскільки я розумію. Ми вчора ввечері, точніше Анна вчора ввечері побачила, як я плету шапку. Спробувала плести, почати плед. Шапку вчора сплели так неждано-негадано. Дуже багато було питань про шапку. Я зніму, як, якою, як я в'язала, де я зменшила. Коротше, все зніму подробно, теж покажу в окремому відео. В цьому відео покажу три варіанти плетіння. Чесно, мені і візуально, і ну, найлегший, най, найлегший спосіб більше подобається, така косичка виходить. Але є ще два способи інших, ними теж можна плести. Плести неймовірно просто, вам для цього знадобиться така нитка будь-якого кольору і ваші руки. Все, більше нічого. Давайте починати. Показую вам спочатку найлегший спосіб в'язання. Взагалі, просто взяли вашу стрічку від початку і відрахували потрібну вам кількість петельок. Якщо ви будете плести плед, то краще знайти розкладку в інтернеті, але там в цілому, якщо метровий плед, то це п'ятдесят. Тобто п'ятдесят на п'ятдесят це метровий, п'ятдесят таких петелечок. Якщо вам треба півтора метровий плед, то беріть сімдесят п'ять. Ми вчора взяли сімдесят сім і на сімдесят сім плетемо. А зараз я відрахувала дванадцять штук, щоб вам просто показати, як це робити. Початок, мені здається, найважчий момент, бо тут можна трошки заплутатись, але все все одно просто. Ось це наша основа, від неї буде йти далі туди. Беремо наступну і просовуємо її всередину. Дуже важливо не, не основу засунути сюди, а новеньку ниточку засунуть в нашу петельку. Засунули петельку, беремо наступну, засовуємо. Мені зручніше, коли ось так воно в мене в руках, да? І я отак петельку в петельку, петельку в петельку. Тут, бачите, все досить просто йде. Видно, Юль, там нормально?
Угу, угу.
Тобто тут основне засунути петлю правильно в ту сторону. Тобто не зробити в якийсь момент навпаки. Ось нову петлю завжди засовуємо в стару, всередину. Це от, це найголовніше, що треба собі в голові відкласти, бо тут момент якраз, в якому всі путаються, і Аня в мене в цьому моменті путалась. Коли у вас вже е, тут ряд пров'язано, то далі вже простіше, просто знову ж таки засовуємо петлю в петлю. Все, ніяких інших маніпуляцій ми не робимо. Засовуємо петлю в петлю, петля в петлю. Мені зручніше, коли ось так от, от поруч е, і основа, і нитка. Да? І я просто так роблю.
Я, правда, там Аня чуть плела і трошки попропускала десь петлі, але ми їх теж прошиємо, зробимо, то взагалі не проблема, ну, прям щоб розпускати там всі діла. Ну, звісно, якщо ви на замовлення в'яжете, то треба бути обережними. Ще багато було питань з приводу прання таких пледів, що вони дуже важкі і пральня, пральна машинка не бере їх. Я ще не пробувала прати, я не знаю. І що не, при великій температурі не можна. Ну, це і логічно, що при великій температурі не можна. Це ми з вами поки розмовляли, вже третю строчку доробили. Дивіться, як у нас виходить. Така виходить начебто косичка. Давай, Анют, я покажу тут.
Угу.
Ось ось так виходить, бачите, косичка. Зараз я проплету десять і наступні десять ми наступним узором проплетемо, щоб вам показати на одному зразку, як же все ж таки відрізняються ці узори. Це найпростіший спосіб, якщо чесно, ви можете взяти собі теж такий зразочок, по ньому проплести, щоб далі вже собі розуміти, яким способом вам легше, яким способом вам більше візерунок подобається, а потім вже на великому об'ємі починати в'язати свій пледик. Або що ви там збираєтесь. До речі, шарфік, <laughs> взагалі, мені здається, шарфік можна за годину зв'язати стопудово. Шапку я зв'язала, ну, за сорок хвилин, але ж знову ж таки все залежить від швидкості ваших рук, звісно ж. Мені дуже багато підписниць писали, що діти е, в'яжуть і там в школі вироби продають. Це теж варіант абсолютно нормальний. Бачите, тут важливо першу, однаково, все однаково, немає ніякого секрета, немає ніяких приколів, просто пров'язуємо в стару, вдіваємо нову. Не навпаки, в стару, бачите, там, де пров'язано, вдіваємо нову. Це прямо от найпростіший варіант плетіння, який точно впорається і дитина, і новачок. Мені і візуально, я вам ще раз повторю, найбільше Хаммеру теж подобається, чуєте, витрушується. А, так, проплету ще трошки, щоб показати, щоб візерунок було видно, щоб наступні ряди вже вам показувати. Дивіться, це взагалі можна пров'язати і вже буде шарфік. От бачите, це на дванадцять петель, такий повноцінний шарф. Якщо хочете ширший, то там п'ятнадцять візьміть, шістнадцять. Наступний спосіб, о, такий самий простий, як і цей. Ви бачите, тут виходять такі плетіння. Тут в цьому способі фішка в тому, що треба просто провернути петлю. Тобто раніше ми рівненьку петлю брали, а тепер провертаємо і в неї запихуємо нашу новеньку. Провертати треба в одну сторону.
Просто провернули, і виходить при цьому реально <laughs> зовсім інший малюнок. От у нас петля рівненька, провернули, провернули. Бачите? Зараз побачите, який малюнок виходить. Ну, знову ж таки, кожному ж своє, комусь одне подобається, комусь інше. Що стосується пледу, наприклад, я от плела шапку Анні, то я плела в дві нитки. Да, прям брала дві нитки і двома нитками плела. Виходить дуже плотно, надто плотно. Я би все ж таки в одну плела. Я зараз шапку буду ще знімати наступне відео і буду плести в одну. Це прям в дві, воно прям дуже виходить, така прям, на, я не знаю, на мінус сорок. А плед, ну він і так тепленький виходить за рахунок цієї пухнастості. Він виходить, тут ще нічого візуально вам буде не видно, тому плетемо просто наступний ряд. Знову ж таки, повернули, запихнули, повернули, запихнули. Взяли отак петелька, вона так ровно, отак раз, провернули. Петелька, провернули. Петелька, от вона рівна отак, а так провернули. Воно насправді, коли плетеш, воно на автоматі так виходить, ти взяв петлю, провернув її пальцем, просто взяв, провернув, взяв. Рівно, провернув, взяв. Зараз пару рядів проплетемо, буде дуже добре видно різницю малюнку. Ви зрозумієте. А так, дивіться, я чесно рекомендую, не дивлячись на це відео, взяти вдома і попробувати, якщо ви хочете все ж таки прям плед плести, і попробувати зі своєї нитки зробити те саме, проплести просто так, так, і ще третій спосіб буде. А, третій спосіб найважчий, бо там можна трошки сплутатись, якщо ви вперше плетете, якщо це дитина буде вам допомагати, да, бо мене Анна захотіла теж плести. От бачите, трошки вже видно, да, відрізняється. Але, блін, от чесно, я скільки дивилася відеооглядів, вживу все одно виход, воно вживу трошки інакше виглядає, тому я би на вашому місці проплела. Тим паче це, ну, швидко. Я не знаю, скільки там триває це відео, це дійсно досить швидко, ви там півгодини часу витратите на це, але ви вже будете знати, що ваш плед точно з тої в'язки, яка вам найбільше подобається. Так, проплела, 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 бачите, перевернула, запихнула, перевернула, запихнула. Плету так на столі, щоб вам було краще видно, бо я зазвичай мені так в руках легше. Але це ж вже як вам подобається, так і робіть. Перші буде так трошки незвично, незручно, а потім воно як піде, як піде, вся сім'я буде з шарфіками в результаті, з усім на світі. Якраз до Нового року встигнете всім шапок нав'язати. Можна, до речі, ету Діда Морозовську шапку зробити. О, треба майстер-клас зняти шапка Діда Мороза. Так, рівно провернути. Ось дивіться різниця. Тут така плотна косичка. От що мені подобається більше такий варіант, бо воно більш плотне. Тут вже начебто трошки з дірочками, але більше видно візерунок. Зараз трошки проплітаю і наступний варіант показую вам, щоб ви візуально бачили, як воно відрізняється. Так, поїхали. Хочу, щоб ви зрозуміли одну дуже важливу річ. Ви плетете шапку, шарфік, плед, що б ви не робили, ви робите це для себе. І е, ці всі типу, правила, там беріть лише тринадцять петель, чотирнадцять і шосту не беріть, сьому беріть, це все лише умовності. Це ваша річ. І ви її можете робити так, як ви вважаєте правильним. Я вас прошу, е, головне, ви маєте отримувати задоволення від процесу. Ви маєте робити це все з гарним настроєм і з щастям в очах. І тоді оце, це правильно. А коли ви там робите щось по суперсхемі, воно у вас ні черта не виходить, воно у вас випадає все з рук, і ви розумієте, що ну зовсім це щось не йде, це не в'язання, це вже ну, іздівательство. Так що ви просто беріть варіант, як вам подобається. Ви можете зробити рядами, я не знаю, ряд такий, а ряд перекручений. Все лише від вашого бажання залежить. Зараз буде наступний візерунок, і він буде трошки мудрьоний, тому ви маєте прямо уважно подивитися. Тут треба висунути петельки, щоб вам все показати. Дивіться. Знову ж таки, ось в цьому візерунку, який наступний, там везде відео кажуть, що треба там нечотна, чотна кількість. Це ваш виріб, і ви робите так, як у вас виходить. Бо ви десь петельку потеряєте, у вас вже чотне, нечотне збилося, і в цьому нічого страшного абсолютно немає. В цьому візерунку ви берете завжди однаково. Другу кладете на першу і її протягуєте першою.
Потім її. І знову так само. Або навпаки, так? Але ви завжди однаково одну й ту саму кладете зверху. Є е, схеми, я бачила, де один ряд в одну сторону кладуть, другий ряд в іншу сторону кладуть. Це плетіння. Е, як це називається? Як, якось називається цей метод. Але найголовніше взяли, ну, головне, щоб ви постійно брали однаково. Якщо цю зверху, то зверху, якщо знизу, то знизу. Тобто майте на увазі, що це має значення. А якщо ви десь забули і щось налажали, то нічого страшного. Ви можете або підрозпустити, або кайфувати з таким пледом, як я. Я вас умоляю. Знаєте, не придумуйте собі ото проблем. Я вас прошу. Перехрестили, протягнули, протягнули, перехрестили. О, десь потеряла вже петлю, бачите. Ну ладно, нічого страшного. Перехрестили, протягнули. І тут, о боже, у вас лишилася петля! Що робити? Протягнули в неї таким звичайним способом. Все. Далі поїхали так само. А, цю сюди. Я бачила, що роблять один ряд так, а один навпаки. Знову ж таки, це ваше бажання, як вам хочеться. Ми зробимо так. Можемо зробити потім і навпаки, і я вам покажу, що з цього теж вийде. Ще мені не важко. Ви собі вже будете робити, дивіться самі, як вам зручніше, як вам більше подобається, як вам зручніше, щоб ви під час в'язки не сильно вставали. Мені оцей от спосіб в'язки, він якийсь абсолютно, коротше, не моє, зрозуміло, да? Не моє просто. Бо під час в'язки цієї постійно доведеться думати. А так ви можете серіальчик дивитися і робити іншу в'язку. Якщо, тим паче, ви в перший раз будете взагалі в'язати щось, то ще можна з ума зійти. Так, знову перекрестили, протягнули, перехрестили, протягнули, протягнули.
Виходять такі пере, перехресні. Бачите, петлю потеряла, казала. Робимо далі. Так. Можна все ж таки попробувати цю направо, а ту наліво потім. Подивитися, що з того вийде, правильно? Ви подивитесь, менше вам роботи може буде. Но по схемах везде в одну сторону спочатку, потім наступний ряд в іншу сторону. Але ж, блін, це просто з ума зійти можна. Я не люблю це, коли все усложняється, знаєте. Це ви, коротше, дивитесь відео, це час мого розговору, розмови. Я на наступне відео таке довге анекдоти підготую, щоб вам хоч було не так <laughs> скучно дивитися. Хто, до речі, може знає, де купити цей Alize Puffy по класним цінам. Поділіться, розкажіть нам. Ми не проти, прям під відео можете там посилання дати. Але там реально повинні бути, ну, ціни найкращі. А я зайду подивлюся, якщо ціни, ну, високі, вищі, ніж всюди, то я повидаляю такі коментарі. От реально місця, де найкращі ціни. Давайте поділіться з нами, ми будемо вам дуже вдячні. Приблизно так само вдячні, як от я вдячна, бо е, я поділилася і тепер не можу купити ніде нічого. Так, ми робили так, а тепер типу робимо навпаки. І, і дивимося, що з того вийде. Навпаки, бачите, тоді так було, тепер так. Було зліва направо, тепер справа наліво. Отак. Так, головне не пропустити нічого. Якщо пропустили, то розпускайте. Або продовжуйте. Так, я вже запуталась. Було так. Було так, стало так, ага. Це от не люблю через це такі в'язки, де путатись починаєш. Їй-богу. Зачем ви їх придумали? Типа красивий рисуночок, ага. От, от поставте лайки, хто не любить мудрьоні схеми. Тепер так. І якраз вималюється малюнок, буде видно, що з того всього виходить.
Ось так виходить, бачите, цей варіант, коли е, як плетіння таке перехресне. І так, ми маємо стандартний найпростіший варіант, навіть дитина зможе. Варіант, коли ви маєте постійно перекручувати, теж норм, але ну, і малюнок більш виражений, да, прикольний. І варіант, коли ви один раз в одну сторону, інший раз в іншу сторону. А, і тоді ви вже обираєте. Ну, такий теж варіант перехресний, теж прикольний. У нас е, вийшло в результаті три варіанти малюнку, такий перехресний, більш виражена косичка і просто такий плотненький. Я тільки що Юлі показувала, розказувала, реально найзручніший варіант, якщо ви просто перед телеком плануєте в'язати, то цей перший. Бо навіть в другому вам треба постійно дивитись. От, наприклад, в мене нитка, да? Я її перекручую, ок. А якась вона від початку могла бути перекрученою, і коли я перекручу, вона вирівняється. Розумієте? І тоді е, вже малюнок буде не такий. Хоча дуже-дуже гарний, і десь якщо випаде, та нічого страшного, головне, щоб вам все подобалось. А, давайте плести разом. Я почну теж плести плед. Може, Анін продовжу. А, я буду плести на сімдесят сім петельок, щоб отримати, типу, як полуторка, да, це називається. Ну, він десь метр п'ятдесят виходить. Давайте плести разом. Виходить на такий розмір. Я порахувала, що треба... Є, до речі, прямо в інтернеті прямо написано, скільки треба Alize Puffy на такі-то розміри пледа. Але все залежить від способу в'язки, бо останній спосіб він найзатратніший. Десь треба сімнадцять мотків. Але будемо дивитися. Але я хочу зробити двохметровий, щоб якщо я теж змогла відкритися. Так що давайте плести разом, обирайте свій Alize Puffy. Блін, мені хто-небудь знає, є представник офіційний Alize Puffy? Мені здається, мені за рекламу ну, мають хоча б моточок ниток вислати. Давайте плести разом, а я поїду куплю. Сподіваюся, ще такі кольори є в наявності, бо я вчора з'їздила, а мені знаєте, що в магазині сказали? Я ж себе в інстаграмі почала показувати. Немає, щось цей колір, кажуть, вибрали весь за останні дні. Але дівчинка сказала, якась там блогерша показує, як плести. То от ви теж, каже, дивитесь цю блогершу? Я кажу, да, теж дивлюся її. Давайте плести разом, друзі. А я поки це розплітаю. Мене Аня, коли бачить, що я щось розплітаю, в неї аж тут, знаєте. А я спокійно відношусь. Гарного вам дня, бережіть себе. І не забудьте підписатися, там колокольчики, всі діла, ну ви знаєте, коментар. Коментар – це взагалі святе.